Прибульці вже летять. У листопаді. На кораблі більшому за Манхеттен. Цього разу це не просто мої клікбейтні назви для відео. Обіцяю. Ці заголовки засновані на реальній заяві астрофізика Аві Леба, колишнього голови астрономічного факультету Гарварда. І він справді вважає, що міжзоряний об'єкт під назвою три I Atlas – це інопланетний зонд. Судячи з його поточної траєкторії, він справді може пройти поблизу Землі вже цього листопада. То що, це воно? Ми нарешті на порозі першого контакту чи повного знищення, як у голлівудських фільмах? Перш ніж ми відправимо Віла Сміта знищувати материнський корабель ен ел о, давайте з'ясуємо, чи це справді прибульці. І як насправді має виглядати зонд від розвиненої цивілізації. три I Atlas не мав привертати до себе уваги. Його виявили першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в рамках огляду Атлас. Це, по суті, наша система раннього попередження про потенційно небезпечні астероїди. Астрономи кинулися перевіряти, чи може він зіткнутися із Землею, і траєкторія об'єкта їх приголомшила. Вона була гіперболічною, тобто об'єкт не обертався навколо Сонця як комета, а пролітав крізь систему. Це зробило його третім міжзоряним об'єктом, який ми коли-небудь бачили після ʻОумуамуа та Борисова. Але з три I Atlas було пов'язано кілька тривожних сигналів. Бачите, на відміну від більшості комет, які залітають у сонячну систему під дивними кутами, три I Atlas прибув у площині, майже ідеально вирівняній із екліптикою, пласкою орбітальною траєкторією всіх основних планет. Він також рухався ретроградно, у напрямку, протилежному руху планет. Одне лише це ускладнює перехоплення чи спостереження. Але потім з'явився ще один разючий факт. Його шлях пролягав би на близькій відстані не від однієї, не від двох, а від трьох великих планет – Марса, Венери та Юпітера. Аві Леб та його співавтори провели розрахунки, чи є ймовірність таких близьких планетарних зустрічей випадковою? Менше ніж нуль цілих п'ять тисячних відсотка. Тож їхній висновок такий: ця траєкторія загалом є абсолютно навмисною. Якби ми відправляли зонд до іншої зоряної системи, то, ймовірно, спробували б зробити щось дуже схоже, щоб вивчити якомога більше екзопланет.
Більш того, ми вже робили, по суті, те ж саме з зондами Voyager, один з яких пролетів повз чотири газові гіганти за один раз. У цьому сенсі траєкторія три I Atlas також підозріло ефективна. Його швидкість близько шістдесяти кілометрів на секунду на вході та виході, ідеально підходить для гравітаційних маневрів або навіть можливого уповільнення. Леб стверджує, що три I Atlas цілком може виконати зворотний сонячний маневр оберта, під час якого космічний апарат вмикає двигуни в перигелії, найближчій до Сонця точці, щоб кардинально змінити свою орбіту і залишитися в сонячній системі, а не покинути її. Як зручно, що коли три I Atlas досягне перигелію двадцять дев'ятого жовтня, він буде прихований від земного спостерігача за Сонцем. Леб припускає, що це може бути ідеальний момент для інопланетного зонда, щоб уповільнитися і, можливо, навіть наблизитися до Землі наприкінці листопада. Ой, до речі, цей об'єкт величезний. За оцінками, його діаметр становить близько двадцяти кілометрів, що є гігантським за міжзоряними мірками. Це щонайменше на два порядки більше, ніж ʻОумуамуа. Якщо це природний об'єкт, то він надзвичайно великий, щоб випадково залетіти сюди. А якщо штучний, то він збудований як дредноут. То чому ж уряди не готуються до прибуття інопланетян? Схоже, у статті Аві Леба більше бажаного, ніж наукового. Новіші спостереження показують, що три I Atlas має кому та пиловий хвіст, обидві ознаки дегазації при нагріванні поблизу Сонця. Його спектр відповідає багатій на вуглець кризі, а не інопланетним сплавам чи поверхням космічних кораблів. Леб все ще стверджує, що склад не відповідає кометам, але ж це буквально з іншого світу, тобто за меж сонячної системи, і насправді має відрізнятися. А ця незвичайна траєкторія, можливо, це зовсім не космічна змова. Деякі дослідники вказали, що наші телескопи мають упередження. Ми з більшою ймовірністю виявимо міжзоряні об'єкти, якщо вони проходять через площину екліптики, поблизу внутрішніх планет із певних напрямків, наприклад, поблизу галактичного центру. Простими словами, ми просто дуже добре знаходимо об'єкти в тій області, де знайшли три I Atlas. І коли наприкінці жовтня він не вімкне двигуни, а натомість отримає ще більший кометний хвіст, ми точно знатимемо, що це не прибульці.
Просто природна міжзоряна комета, що прилетіла з глибокого космічного холоду з доволі драматичним виходом та дивною траєкторією. Крім того, інженери інопланетного міжзоряного зонда, ймовірно, не стали б покривати його поверхню летючими речовинами для імітації комети, щоб у нас був шанс його побачити та вивчити. Найімовірніше, вони зробили б свій зонд якомога непомітним, надавши йому дивної неприродної форми відповідно до своїх проєктів, і ми б навіть не дізналися про його наближення. Навіть без видимого вихлопу цей зонд все одно міг би змінювати швидкість для корекції курсу. І саме це ми бачили близько восьми років тому. Так, я говорю про ʻОумуамуа, нашого першого міжзоряного гостя. І порівняно з його особливостями, три Атлас виглядає майже звичайним. У жовтні дві тисячі сімнадцятого року телескоп на Гаваях під назвою Pan-STARRS зафіксував щось дивне, що пронеслося крізь сонячну систему. Спочатку це була лише слабка цятка, але коли астрономи відстежили її рух, стало зрозуміло одне – вона не звідси. Об'єкт прилетів з над площини екліптики і мав покинути сонячну систему після наближення до Сонця. Вчені назвали його ʻОумуамуа, гавайське слово, що означає «розвідник» або «посланець здалеку». Досить невідповідна назва для чогось, що має бути просто мертвим каменем з глибокого космосу, чи не так? Але чи була це комета чи астероїд? По-перше, він мав справді дивну форму. Його яскравість швидко змінювалася, що вказувало на видовжений об'єкт, який перекидався в польоті, ніби обертався безконтрольно. За цими змінами яскравості дослідники спробували змоделювати його форму і отримали два абсолютно дивних варіанти. Або довга, тонка сигара, щонайменше двісті метрів завдовжки і двадцять метрів завширшки, або великий плаский млинець, що обертається як фризбі. Жодна з цих геометрій не відповідає нічому, що ми коли-небудь бачили в космосі. Буквально немає відомих астероїдів з такими характеристиками та рухом. Але на відміну від три I Atlas, ʻОумуамуа точно не отримав видимого хвоста при наближенні до Сонця. Він не виділяв лід чи пил, як це зазвичай роблять комети. Але потім стало ще дивніше. Проходячи повз Сонце, ʻОумуамуа почав демонструвати незначне, але помітне прискорення, ніби щось м'яко його відштовхувало.
Але не гравітація і не струмені льоду, бо знову ж таки хвоста не було. Лише слабкий поштовх невідомого походження, який змінив його траєкторію порівняно з нашими розрахунками. І саме тоді в чат увійшов Аві Леб. У своїй тепер уже знаменитій статті Леб припустив, що Омуамуа може бути світловим вітрилом, тонким пласким листом, що рухається під дією сонячного світла, подібно до сонячних вітрил, які ми мріємо побудувати для міжзоряних зондів. А він стверджував, що об'єкт був настільки тонким, що тиск сонячного випромінювання міг пояснити його рух. Або, як альтернатива, Омуамуа міг бути справжнім космічним кораблем, і його системи прокинулися поблизу Сонця для технічного обслуговування та корекції курсу. У будь-якому разі, на думку Леба, він не був природним, і наша академічна спільнота просто не змогла цього побачити. Після такого жорсткого натяку на прибульців учені по всьому світу кинулися шукати природні пояснення, і з'явилося кілька багатообіцяючих ідей. Одна з них – дегазація водню. Можливо, Омуамуа був не типовою крижаною кометою, а об'єктом, багатим на молекулярний водень. Водень майже невидимий у космосі, і його дегазація не залишила б видимого хвоста. Але все ж могла б викликати невелике прискорення. Вони навіть вигадали новий термін – темна комета, спеціально для Омуамуа. Моторошно. Інша теорія – дивна форма та рух могли бути наслідком уламків азотного або багатого на вуглець льоду, що відкололися від кори планети, подібної до Плутона, у іншій сонячній системі. Такі уламки могли б утворювати видовжені або сплющені форми та мати незвичайні відбивні властивості, що пояснюють зміни яскравості. Тож до чого ми прийшли? Омуамуа все ще дивний і досі є предметом дискусій. Але за роки, що минули з його короткого візиту, консенсус твердо схилився до природного походження. Дивного, так, але не штучного. Пояснення з екзотичним космічним кораблем тепер здається менш ймовірним, ніж заплутана хаотична хімія Всесвіту. Але ми ніколи не дізнаємося напевне, оскільки Омуамуа давно зник, і ми не змогли відправити місію, щоб сфотографувати його як слід. І ця гірка нота привела мене до питання. Якщо одного дня ми справді зіткнемося з інопланетним міжзоряним зондом, як він виглядатиме насправді? Не в науковій фантастиці, а в реальних даних телескопів, які ми можемо зібрати. Чого було б достатньо, щоб нарешті сказати: так, це не камінь, це було створено. Давайте уявимо, а точніше науково спрогнозуємо це разом.
Все почалося як чергове автоматичне сповіщення, зафіксоване десь у дві тисячі двадцять сьомому році обсерваторією імені Віри Рубін у Чилі. Швидкий об'єкт увійшов до сонячної системи з міжзоряної траєкторії, рухаючись із колосальною швидкістю у вісімдесят один кілометр на секунду. Спочатку ніхто не звернув на нього особливої уваги. Його орієнтовний діаметр становив лише близько ста метрів, це навіть менше, ніж ʻОумуамуа, і досить непримітно. Його орбіта також була схожою, гіперболічна, що вела з глибокого космосу під крутим кутом і прямувала до внутрішньої частини сонячної системи. Міжнародний астрономічний союз назвав об'єкт Сімай Гелена, що означало, що ми мали справу зі звичайною міжзоряною рутиною. Імовірно, невеликий астероїд, трохи видовжений, але нічого особливого. Але потім почалися аномалії. По-перше, його відбивна здатність. Гелена була набагато яскравішою, ніж мала бути. Її альбедо перевищувало нуль цілих дев'ять десятих, що вказувало на поверхню гладкішу та більш відбивну, ніж у будь-якої комети чи астероїда, які ми коли-небудь каталогізували. І все ж він не випромінював вимірюваного тепла. Інфрачервоні телескопи, навіть ті, що налаштовані на слабкі теплові сигнатури, як от Джеймс Веб, не виявили практично нічого. Гелена також не нагрівалася, наближаючись до Сонця. Натомість вона залишалася холодною, надто холодною, як дзеркало. І поки вчені знову гарячково намагалися знайти правдоподібні пояснення, наприклад, уламок багатої на метали екзопланети, рух Гелена змінився. Природні об'єкти перекидаються, як і ʻОумуамуа, особливо після мільйонів років у космосі. Але цей почав стабілізуватися, його обертання поступово сповільнилося, а потім зафіксувалося в певній орієнтації відносно Сонця. І незабаром після цього його траєкторія почала викривлятися, ледь помітно, але беззаперечно. Відхилення не було хаотичним, як можна було б очікувати від сублімації газів. Воно було точним, таким, що викликається тиском сонячного випромінювання, що діє на структуру, призначену ловити світло, як вітер, сонячне вітрило. Аві Леб опублікував ще одну статтю з твердженнями про інопланетний зонд, але скептики все ще не були переконані. За три тижні Гелена досягла свого перигелію, досить близько до Сонця. Вона прослизнула за сонячний диск і зникла з поля зору земних телескопів, як і три I Atlas.
Але не з усіх приладів. Сонячний зонд Паркер та супутник Сохо, обидва поблизу точки Ел один, продовжували відстежувати його. Те, що вони побачили, не було схоже на жоден природний об'єкт. Його силует був тонким, симетричним і стабільним. Жодних спалахів, жодних теплових аномалій. Лише гладкий диск, що чисто проходить через одне з найворожіших середовищ у сонячній системі. А потім він знову прискорився. На вильоті його швидкість перевищила сто кілометрів на секунду, а нова траєкторія не була випадковою. Вона зміщувалася поперек екліптики, відхиляючись від Сонця у напрямку сузір'я Вітрил. І ось тоді це сталося. Єдиний наносекундний лазерний імпульс вдарив по антенній решітці Алена. Вузькосмуговий і точно вирівняний з місцезнаходженням Гелена в той момент. Він не містив жодної очевидної структури і не повторювався, але він також не був природним. Це було навмисне, одноразове випромінювання. Чим би це не було, цього було достатньо. У прес-релізі, який за лічені хвилини став вірусним, старший аналітик проєкту SETI підсумував це моторошною заявою. Наразі вважається цілком імовірним, що Гелена була сконструйованим зондом позаземного походження. Вона також знала, що ми спостерігаємо, і надіслала нам повідомлення. Зміст повідомлення наразі не піддається розшифровці. І до того часу, як найкращі криптографи сто разів підтвердили це за допомогою аналізів зі штучним інтелектом, Гелена вже давно зникла. Вона ніколи не сповільнювалася і не змінювала курс, щоб наблизитися до Землі. Вона не наближалася до Землі, і це не було її метою. Місія полягала в тому, щоб використати наше Сонце для гравітаційного маневру і полетіти до тієї системи, куди вона справді прямувала. Найтривожнішим було те, що так зване привітання Гелена було, по суті, шумом. Вона або знала, що ми тут, але не спробувала заговорити, або не знала. І це було просто автоматичне зондування, ніби прибульці тицяють у нашу планету палицею, щоб подивитися, чи щось ворухнеться. То що нам тепер робити? Спробувати надіслати радіосигнали до можливого місця походження Гелена чи сидіти в повній тиші, сподіваючись, що її розвинені творці ніколи не виявили ні нас, ні наших супутників? Бо знаєте, це може бути пастка для молодих наївних цивілізацій, згідно з гіпотезою темного лісу. Якщо ви вважаєте цей сценарій реального польоту інопланетян моторошним, почекайте, я розповім вам інший. Той, де наш інопланетний гість залишиться.
А він прибув одразу після нового дві тисячі тридцять третього року і вперше був помічений невеликою телескопічною решіткою на півдні Аргентини. Об'єкт наближався швидко і по гіперболічній траєкторії, як і інші. Його тимчасове позначення було ось таким. Орієнтовний розмір десять кілометрів, швидкість десятки кілометрів на секунду, як у три I Atlas. Він прилетів з напрямку галактичної площини лише на кілька градусів вище екліптики, і перші кілька днів виглядав як ще одна міжзоряна комета. Ми навіть бачили, як його поверхня почала випаровуватися і виділяти газ, але не дуже сильно, що викликало певне здивування. А потім об'єкт раптово зробив саме те, що Аві Леб передбачав для три I Atlas у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Наближаючись до Сонця, він почав сповільнюватися не через гравітацію, не через дегазацію. Це було контрольоване навмисне гальмування, виконане точно в перигелії, найефективнішій точці для зміни траєкторії з мінімальними витратами енергії. Зворотний маневр Оберта, який перевів об'єкт на стабільну орбіту навколо Сонця. А потім він знову змінив курс. Наші телескопи зафіксували, що він прямує до Психеї, одного з найбільших металевих астероїдів у сонячній системі. Камінь з відкритими покладами нікелю, заліза та рідкісних елементів. НАСА вже планувало туди місію. Але цей об'єкт, чим би він не був, дістався туди першим за лічені дні. Цього разу жодних сигналів на Землю. Він вийшов на орбіту навколо Психеї, зафіксувався на позиції, а потім зник. Більшість вчених були практично паралізовані цим явищем, м'яко кажучи. Майже ніхто не хотів говорити вголос, наскільки неймовірно по-інопланетному це виглядало. Але це було так. Команда Аві Леба найшвидше опублікувала нову статтю. Наймовірніше, це було справжнє ядро старої комети або крижаного астероїда з якимось вбудованим у нього механізмом. У нас насправді вже є подібні концепції космічної інженерії. На цьому етапі Міжнародний астрономічний союз позначив початковий апарат тринадцять I Ереб. Ім'я взяте з міфології. Не бог війни чи світла, а древній хаос, що заповнював темряву між світами. І поки вчені намагалися визнати очевидні наслідки зникнення інопланетного зонда в поясі астероїдів, з'явилося тепло. Інфрачервоні телескопи зафіксували слабкі коливання на поверхні Психеї, ритмічні імпульси, радіаційні сигнатури механізмів, що працюють послідовно.
Далі були запуски. Десятки невеликих об'єктів почали залишати поверхню Психеї, деякі залишилися поблизу. Деякі рушили всередину системи до Церери. Кілька попрямували до Фобоса, найближчого супутника Марса. Їхні рухи були скоординовані. І коли ми прорахували траєкторії, стало зрозуміло – вони не досліджували, вони висаджувалися. Те, що ми бачили, безпомилково було прибуттям зондів фон Неймана. Машин, розроблених для виживання в міжзоряних подорожах, посадки на багаті металами об'єкти та початку будівництва нових самих себе. Для реплікації, використовуючи будь-які матеріали, які вони могли знайти, і поширення, щоб робити це знову і знову. Ця концепція зовсім не науково-фантастична. Видатні вчені вже припускали, що тільки зонди фон Неймана дозволять нам по-справжньому дослідити галактику на досвітлових швидкостях всього за десятки мільйонів років. Просто з тридцять ай Ереб ми опинилися на приймаючій стороні цього процесу, запущеного кимось іншим. Хороша новина полягає в тому, що Земля з її високою гравітацією та відносно бідним складом металів не становить інтересу для цих інопланетних зондів фон Неймана. Цим машинам потрібні легкі, багаті на ресурси астероїди і все. Але з іншого боку, місія тринадцять ай Ереб змусила нас почуватися мурахами біля людського будівництва. Ми занадто дрібні і неважливі для них, щоб вони навіть турбувалися про контакти з нами. Принаймні творці Гелена хоч якось визнали, що ми можемо слухати. А ці просто холодні машини, занадто зайняті, щоб дивитися на якихось мурах. А потім раптом ми втратили зв'язок з нашим марсіанським орбітальним апаратом. То що ж нам тоді робити? Спробувати зв'язатися чи втрутитися? Якщо ми надішлемо сигнал, його сприймуть як цікавість чи як втручання. Якщо ми втрутимося, чи не позначить це нас як ворогів? Якщо вони здатні долати міжзоряні відстані, як взагалі виглядатиме відплата? У будь-якому разі найстрашніше тут не сама присутність інопланетян, а наша несуттєвість. У цих сценаріях ми не маємо жодного значення ні як загроза, ні як партнер, ні навіть як цятка на радарі. Але що як ці зонди не полетять до інших зоряних систем? Можливо, вони тут, щоб побудувати щось на зразок сфери Дайсона і добувати енергію з нашого сонця, того самого, яке, знаєте, нам теж потрібне для життя.
Інша можливість – вони тут для тераформування, щоб їхні творці могли прибути пізніше і заселити її. Якщо вам цікаво, як би насправді розгортався цей сценарій, лайкніть це відео та залиште коментар, щоб я знав, що вам цікаво. А поки що я залишу вас лише з цим. Так. Одного дня міжзоряний об'єкт справді може виявитися інопланетним. І ні, що б він не робив, пролітав повз чи залишався, це було б для нас навіть гірше, ніж голлівудське вторгнення з клікбейтних заголовків. Тому що, наймовірніше, нас би не вважали головними героями, скоріше декораціями, такими, які можна легко прибрати, якщо вони заважають справжнім акторам на сцені. Тож, як вам таке? Поділіться своїм екзистенційним жахом у коментарях.